Шановні гості та всі присутні, перш ніж розпочати нашу основну частину виховного заходу. Я від себе особисто, а також від імені усієї учнівської адміністрації, хочу ще раз привітати всіх з весною. Бажаю щастя і тепла, весни, усмішок сонця, щоб доля світла війшла до кожного віконця, хай напруги світе бусок. Та небо буде ясним, і щоб життя було у вас щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горі вогонь кохання, і хай у цей весяний час здійсняться всі бажання. А особливо я хочу привітати чарівних, добрих і ніжних жінок, милих, розумних і високопрофесійних керівників і просто начальника відділу освіти Лесогор Валентину Миколаївну, а також. Очень для вас і ваших мам я хочу пісню.